Come give me something I can.
О, привіт! Як думаєте, що спільного між TikTok, Reels і YouTube Shorts десь так в 2021 році? Так, окрім залипання, прокрастинації і нескінченного свайпу, були речі, які реально поєднали кожного п'ятого користувача платформи в 2021-му. І очевидно, що це танці. Будь ти тіктокер, рілсер чи шортсмен, ти все одно знімав мільйонну версію танцю під той самий трек. А от ви, коли ви останній раз танцювали? Може, сьогодні? Vchora? Минулого тижня? Може, місяця? Ви коли-небудь танцювали так, щоб втрачати контроль? Ні. А от дехто танцював. Так сильно, що помер. Літо 1518, Страсбург, ще не Франція, а частина Священної Римської імперії. Місцеві звикли до спеки, бруду й голоду, місцями навіть до чуми. Ну знаєш, базова підписка на середньовіччя. Але ось одного дня на вулиці з'являється жінка, фрау Трофеа. Звичайна на вигляд жіночка того часу, і вона не почала плакати або кричати. Вона просто вийшла на площу, подивилась по сторонам і почала танцювати. Без музики, без ритму, просто рухи, трохи дивні й незрозумілі, як в TikTok. От тільки на дворі 1518 рік. Спочатку всі думають, ну буває, що ми божевільних не бачили. Але вона танцює годину, потім дві, три. Настає ніч, а Трофея не йде додому, вона все ще танцює. На другий день знову і на третій теж. Люди починають зупинятися поруч і, що найдивніше, теж починають танцювати. На п'ятий день їх уже 34, а до кінця місяця 4 сотні. В місті починається паніка, бо коли танцює одна людина, це так, трохи дивно, але ок. Але коли починає танцювати піврайону, це вже схоже на якийсь ритуал чи хворобу. Лікарі того часу профі, інакше не сказати. Вони заявляють, що це закипіла кров. І увага, щоб цього позбутись, треба виплеснути хворобу через танець. Ага. Влада будує сцену, запрошує музикантів, організовує місце для глядачів, щоб, так сказати, вони відтанцювали хворобу. І шоу продовжується доба за добою, без перерв. Люди танцюють, поки не падають, не образно, буквально, падають на землю, сплять кілька хвилин і знову танцюють. Танці тривають місяць, у деяких джерелах більше. За приблизними оцінками від 50 до 100 осіб помирають прямо там. Головні причини смерті – зневоднення, інсульти та серцеві напади.
І знаєш що? Ми досі не знаємо, чому це трапилось. Теорії були різні: отруєне зерно, масова істерія, релігійний транс. Хтось навіть бачив у цьому
демонічні фокуси.
Але головне, що це було насправді, навіть тоді люди настільки що написали про це тону матеріалу, записи лікарів, документи міської ради і місцеві хроніки.
здивувалися,
Все це дійшло до наших днів. Коли на 30-й день влада Страсбургу зрозуміла, що сцени і музиканти не дуже то й допомагають, і буквально щодня помирають десятки людей, вони заборонили співати, танцювати і взагалі будь-які розваги в місті, викликали священників і провели якісь релігійні обряди. І як не дивно, через тиждень танці зупинились. Ага. Але що більш цікаво, чому? Демони і містика, звісно, круто, але, мабуть, найправдоподібніша теорія – це харчове отруєння психоактивними грибами, а точніше клавіцепс пурпуреа. По-перше, ці гриби паразитують саме на злаках, основі раціону середньовічної Європи, а по-друге, вони містять речовину, що за хімічною будовою дуже схожа на ЛСД, ту саму чарівну штучку, яку спочатку синтезують саме з цих грибів. От тобі перший танцювальний фестиваль в історії з грибами, ЛСД і смертями. Але не хвилюйтесь, наступна історія не про масові смертельні танці, вона про війну. Австралія, 1932 рік. Країна оговтується після Першої світової, економіка в повній кризі, місцеві селяни в шоці. На дворі Велика депресія і як фінальний штрих неврожай. Дощів мало, а пшениці ще менше. Це був справді дивний рік. Для Австралії було критично важливо зібрати і зберегти все, що хоч якось виросло на полях. Але ж це Австралія, і крім няшних кенгуру, які щороку спричиняють до 20 тисяч аварій, тут є ще змії, павуки, гігантські варани, жаби, які жируть усе на своєму шляху, і мурахи-бики, яким взагалі не потрібен привід, щоб когось атакувати. А ще ось така пташечка Ему. Пташечка, яка важить 50 кілограм і бігає швидше за велосипед. І вона теж хотіла їсти. Хотіла так сильно, що втягнула Австралію в повномасштабну війну. Спочатку все виглядало навіть трохи смішно. Ну, серйозно, просто птахи бігають собі полем, що вперше бачимо ему. Але в якийсь момент ситуація повністю виходить з-під контролю, тому що ему стало тупо більше, ніж пшениці. Сотні, які сотні, тисячі топчуть, жують, перевертають посіви і не зупиняються. Фермери починають бити на сполох, тому що врожай і так мінімальний, а тепер ще його буквально з'їдає птах. Вони офіційно звертаються до уряду. Допоможіть, нас атакують ему. Уряд слухає, кліпає і раптово видає.
Ну ок, відправимо військо. Операція розпочалась в листопаді 1932 року. Командував майор Гвіндеєр Мередіт. З ним два солдати – сержант Макмюррей та стрілець Джон Галлоран. На трьох два кулемети Льюіс, які використовували ще в Першій світовій війні, і 10 тисяч патронів. Проти великого, швидкого і дуже кмітливого птаха. Операція отримує неофіційну назву «Війна з Ему». І спочатку все йшло, ну скажімо так, з ентузіазмом. Майор Мередіт з командою розгортають позиції, чекають на птахів, бачать першу групу, наводяться. І жодного влучання. Так, у перші секунди великої битви всі ему просто тікають. Вони змінюють тактику, засідки, маневри очікування. Але щойно лунає перший постріл, що б ви думали? Клинить кулемет. Мередіт розуміє, треба діяти радикально. Другий кулемет кріплять на військову вантажівку і починають люто ганяти ему по полях. І спочатку це працює, їм навіть вдається завалити кілька великих зграй, але з кожним днем ситуація тільки ускладнюється. Ему виявляються краще підготовленими до війни, вони адаптуються. Якщо раніше птахи рухались великими групами, що грало на руку військовим, то тепер чомусь почали ділитись на малі групи по 3-4 особи, які значно складніші для виявлення, не кажучи вже про знищення. Загалом результат плачевний. За перші дні випущено 2,5 тисячі патронів, що складало чверть усього боєзапасу, а вбитих птахів менше 500, у найкращому випадку 5% від плану. Майор Мередіт звітує, ему витримують по 10-12 куль і не просто витримують, вони виживають і тікають. 10-12 куль. Реально? Ну, тоді не дивно, що через 2 тижні федеральний уряд офіційно припиняє операцію. Парламент Австралії в шоці, обговорюючи ситуацію, вони жартують, що ему виглядають краще організовано, ніж австралійська армія. І вже за день після завершення кампанії в пресі з'являються заголовки «Війна з ему програна». Ну, якщо не рахувати півтисячі вбитих ему, то загалом історія не така вже й погана. А якщо ви думаєте, що може бути страшніше чи дурніше, ніж програти війну птахам, о, є речі набагато, набагато серйозніші. Наприклад, природні катастрофи. Цунамі змивають міста, землетруси руйнують усе до фундаменту, а повінь може знищити ваш бізнес, ваш будинок, ваше авто і навіть забрати ваше життя.
Then they said in
Одна справа, коли це природне явище. Так, звісно, нічого хорошого, але ж це природа, стихія, ніхто не винен. Але в наступній історії це було дещо інше. Лондон, 1814 рік, район Сент-Джойлс. Усе виглядає більш-менш спокійно: бруд, шум, туман, класика міста. І старий добрий пивзавод Max and Company Brewery з гігантськими бочками, які зберігали по 600 тисяч літрів темного портеру. 600 тисяч. Коли я вперше почув цю цифру, я подумав, що ну які 600 тисяч? Перепровірив раз, два і виявилося, що так, це реальний об'єм. І що ж в цій історії може піти не так?
М? В 1814 році одна з таких бочок просто не витримує, і тут починається ефект доміно. Одна бочка розбиває іншу, а та ще одну. І за лічені хвилини вузькими вулицями Лондона мчить хвиля висотою 4 метри з темного, міцного лондонського пива. Результати геть невеселі. 8 людей загинуло, з них четверо дітей. Людей змивало просто з вулиці, когось навіть з власного будинку. Пивоварня поспішила всім наобіцяти повної компенсації за збитки, включаючи виплати родинам загиблих. Але коли справа дійшла до суду, той постановив, що ніяких виплат не буде, тому що, увага, це була воля Божа.
Nice.
Ну, взагалі логічно, як і кожен катаклізм. Просто цей був запахом хміля. Скажу вам чесно, коли я писав сценарій до цього відео, в мене було відчуття, що ці історії повна.
Нісенітниця.
Хтось ніби спеціально написав тони статей, наробив підставних фото і напхав інтернет-архіви брехнею. Але ж ні, це правда. Хоча чому дивуватись, особливо зараз? Ще кілька місяців назад людство з'їжджало з глузду з
Trallallero trallallà.
та.
Spioniro golubiro.
А може, правильніше сказати, шпіоніро котіро? Середина 60-х. Світ на межі нервового зриву. Кипить холодна війна, в якій кожен крок може стати останнім. Гонка озброєнь, гонка технологій, час, коли шпигунські ігри перетворюються на справжній цирк. Часи з камерами, пальто з камерою, запальничка з камерою і навіть голуб теж з камерою. Так, вони дуже любили камери. І все це насправді ефективно, але не ефектно. А як на рахунок кота з камерою? Жартую, камери там не було. Тільки мікрофон. Операція «Акустичний кіт». Американські інженери хірургічно вживляють в тіло бідного кота мікрофон, передавач і антенну вздовж хвоста. Працювали серйозно команда ветеринарів, техніків, аналітиків. Мета – створити ідеального чотирилапого Джеймса Бонда. Ідея проста. Кіт підходить до радянських дипломатів і передає їхню розмову прямо в наушник ЦРУ. Ну, звучить логічно. Для когось. Мабуть, для того, хто ніколи не намагався пояснити коту хоч щось. І от перший тест. Пухнастого героя випускають біля радянського посольства. Він впевнено йде до своєї цілі і за декілька секунд його просто збиває таксі. Все. Операція закінчена. Єдиного повністю укомплектованого кота-шпигуна знищує звичайне таксі. 20 мільйонів доларів. ЦРУ офіційно визнає ідею некерованою, психічно нестабільною і небажаною до повторення. Простими словами, випробування провалене. Звіт про акустичного кота лягає на полицю, де спокійно припадає пилом цілих 38 років. І лише у 2001-му документи розсекречують, і світ дізнається, що так, ЦРУ реально намагалися зробити шпигуном кота. Да. Одна історія краще за іншу, і повірте, це далеко не кінець. Що ви знаєте про Таурет?
Нічого? Знаєте, це справді трохи дивно. Враховуючи, що Таурет – це справжня країна. 1954 рік. Міжнародний аеропорт Ханеда, Токіо. Служба імміграції зупиняє чоловіка з трохи старомодним виглядом і дуже дивними документами. Джон Аллен Кучер Зеграс. Він спокійний, ввічливий, говорить кількома мовами, нічого не порушує. Але паспорт його країни неіснуючий. Такої держави немає і ніколи не існувало. На документі чітко написано «Таурет», і це не помилка друку. Він сам на 100% впевнений, що приїхав саме з цієї країни. Він намагається переконати охорону. Таурет – справжня держава, вона існує вже століттями і знаходиться між Францією та Іспанією. Служба перевіряє карту, просить пальцем показати, де саме знаходиться ця країна. І він це робить, але там чомусь опиняється Андора. Джон в шоці. Він намагається зрозуміти, це пранк чи якась безглузда помилка, адже для нього ніякої Андори не існує. Починається допит. Він викладає все як є. Приїхав на бізнес-зустріч, має зворотній квиток, заброньований готель, навіть список контактів у місті. Проходить перевірка і жодного запису про цю людину. Номери, які вказує Джон, не відповідають. Готель. Такої броні немає, авіакомпанія ніколи не бачила його квитка. Його закривають в готельному номері під охороною на ніч, а вранці кімната вже порожня. Охоронець каже, що двері не відчинялись, вікна не зламані. Чоловік просто зник з речами, з документами, з усім. Поліція перевіряє все ще раз. Може, фальшивка, може, дуже добре продуманий жарт або хитра афера. Але нічого, жодного сліду. Усе, що залишилось, це фотокопія паспорта і купа здивованих облич. Та найцікавіше інше, ніхто не міг зрозуміти, чому. Він з'явився не як аферист, в нього не було мети щось вкрасти, він не тиснув, не нервував, не тікав. Він просто поводився так, ніби світ змінився, а ми ні. З'являються теорії. Паралельний всесвіт, часовий зсув, інтерференція реальностей. Хтось навіть стверджує, що він був агентом з альтернативної версії історії, де Таурет насправді існує, а ми всі помиляємось. Інтригує? Мене теж, адже так не буває, люди не з'являються ні звідки і не зникають безслідно. Якщо раптом ви все ж таки схочете розгадати цю дивовижну історію, вам знадобиться ціла безліч часу. Приблизно секунд 20.
Так, ця історія не витримує жодної критики. Навіть у Вікіпедії прямо сказано, що це міська легенда. Так а навіщо я тоді взагалі про неї розповідаю? По-перше, це чудовий приклад того, як, не перевіряючи інформацію, можна легко потрапити на фейк. А по-друге, реальна історія Джона Зеграса не менш цікава. В жовтні 1959 року чоловік, зареєстрований як Джон Аллен Кучер Зеграс, дійсно в'їхав до Японії зі своєю дружиною-кореянкою. Але заарештували його не одразу в аеропорту, а через 3 місяці за підозрою фальсифікації особи. Далі ще цікавіше. Зеграс стверджує, що він народився в Штатах, переїхав до Чехословаччини, потім до Німеччини і в кінцевому підсумку опинився в Великобританії, де став пілотом королівських ВПС. Пройшов всю Другу світову війну, потім Латинська Америка, а далі став секретним агентом Сполучених Штатів. Відправився на завдання до Північної Кореї, встиг послужити пілотом у Таїланді і В'єтнамі, і після цього був завербований Об'єднаною Арабською Республікою, відправившись на секретне завдання до Японії, де мав вербувати японських військових. Всю цю інформацію ми дізнаємось від Ацуюкі Саса, голови столичної поліції Токіо, який розслідував цю справу. І після детальних перевірок і запитів до країн, про які розповідав Джон, виявилося, що нічого з цього не відповідає дійсності. Жодна з країн ніколи навіть про нього не чула. 10 серпня 1960 року суд Токіо офіційно розглянув цю справу і засудив Джона до одного року ув'язнень. Після чого він просто зник безслідно. Жартую, він вчинив спробу суїциду прямо в залі суду. Дуже, дуже дивна історія, враховуючи, що...
Так, стоп, а Таурет, ти нічого не забув?
Так, у журналі The Provence за 15 серпня 1960 року виходить стаття з гучним заголовком «Людина з власною країною». І, що найцікавіше, в ній стверджується, що Джон був громадянином Ефіопії і агентом розвідки полковника Насера. При собі він нібито мав паспорт з десятками віз, виданий в місті Таманрасет, столиці Тауре-Дів. По-перше, Таманрасет – це не столиця Ефіопії, а місто в Алжирі. А по-друге, Таурет або Тауреги, про яких нібито розповідав Джон, це не країна, а люди, а точніше, кочовий народ Північної Африки. І виходить, ми маємо справу з типовим кейсом культурного перекручування. Етнонім туареги перетворюється на назву вигаданої країни, місто Таманрасет на її столицю, а дивний паспорт на доказ існування. Ну а в реальності жодної держави туарег, туарет або туарегів не існує і ніколи не існувало. Отак дуже захоплююча інтернет-легенда виявилась звичайною історією шахрая з хорошою фантазією. Варто було лише трохи перевірити факти, і вся магія розсипалась, як і паспорт Джона на допиті. Хоча є речі, які не розсипаються. Навпаки, чим більше перевіряєш, тим менше розумієш. 1977 рік, штат Огайо. Це був звичайний день для Джері Еймана, викладача математики, астронома, ентузіаста і волонтера SETI. Він, як завжди, прийшов перевірити дані з радіотелескопа «Велике Вухо», в очікуванні, що і цього разу з космосу надійде тиша. Але тиша раптово кричить. Один єдиний сигнал тривалістю 72 секунди. І на роздруківці ось це. Це потужність радіосигналу, зафіксованого 15 серпня, який прийшов з напрямку сузір'я Стрільця. Він був такий сильний, що Ейман, побачивши його, обвів червоною ручкою і написав збоку одне слово – «Вау». А тепер увага! За десятки років дослідження космосу такого сигналу більше не було. Його не вдалося простежити, не вдалося повторити і, головне, не вдалося пояснити. Деякі вчені вважають, що це був природній сигнал, наприклад, зіткнення комет або якісь магнітні хвилі. Інші ж, ну скажімо так, у них більше плакатів з прибульцями на стінах. Стівен Хокінг казав, якщо ми колись отримаємо послання з космосу, швидше за все це буде як просто перешкода, шум. Але все ж, чому лише один раз? Чому саме з цього напрямку? І чому такий потужний? Потужний. Відповіді немає. Реально немає. Іноді найдивніші речі залишають по собі тільки одне слово. Вау! Будь ласка, не забувайте за лайк, підписку і особливо коментар. Це справді допоможе в розвитку каналу. А якщо ви хочете самому прийняти в цьому участь, в нашій спільноті YouTube є пост, де ви можете проголосувати за те, яке відео ви хочете бачити наступним, або навіть просто написати коментар, яку історію ви хочете почути. Ну все, я вам дякую величезне за перегляд і не забувайте час від часу питати себе, а це точно не вигадано?